Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата й хлопці. Прийшла доставочка, прийшла <laughs> двома ногами доставочка з магазину Сільпо. Скажу, що це не реклама. Закуповуюсь завжди в цьому магазині. От. І сьогодні чергова моя покупка і трата грошей. Як бачите, сума тисяча триста тридцять гривень. Зразу показую передбачення, всі збіги будуть не випадкові. От, і що ж я накупила на таку суму? Все як завжди, купу всього, грошей багато, їсти нема що. Батончик такий натуральний, внучечці. На перекуси вона ще в школу таке бере, але, чесно сказати, забула, які саме вона любить. Ось такий ось батончик, фініки, лимончик, там отаке різне. двадцять сім дев'яносто дев'ять. Корм, дівчата й хлопці, на акції. Леопольд це я беру для вуличних хвостиків. От. По вісім дев'яносто дев'ять акційна ціна. десять пакетів, того вісімдесят дев'ять дев'яносто. Далі туалетний папір вологий. Також потрібна річ п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Сир ось такий ось копчений. триста тридцять два грама. Це була акційна ціна по триста дев'яносто дев'ять гривень. Ітого сто тридцять два сорок сім. Своєму дідусикові котове взяла ось такий супчик курячий. Він уже більше хоче, щоб була якась там юшка. Він також на акційній ціні по десять сорок дев'ять. Ітого сто чотири дев'яносто. Ой, далі марципани. Я без марципанів не годна. Ні, як тільки вони на акції, то завжди беру. Марципани по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Три штучки сто сорок дев'ять нуль сім. Сирочок збитий з персиком. Також акційна ціна по двадцять дві дев'яносто, того сорок п'ять вісімдесят. Далі ось такі ось батончики молочні. Ну, там якийсь бисквіт, це щось нове, таке ще не брала. Також, якби внучка завжди хоче якогось смаколика.
Була акційна ціна двадцять чотири сорок дев'ять. Дві штучки сорок вісім дев'яносто вісім. Молочко, дівчата. Молоко казкове п'ятдесят п'ять сорок дев'ять. Далі взяла грушу. Якась груша листопадова. Бачите, кілограм з чимось чотири груші великих. От. І того ті груші тут кілограм дев'яносто шість на сімдесят шість дев'яносто три. Сир кисломолочний дев'ять відсотків жирності, сто дев'ять гривень. Сметана просто наша двадцять відсотків, шістдесят три вісімдесят дев'ять. Ось такий сирочок на маску, на хлібчик. Твій смак. Е, його ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Це також акційна ціна, вершковий сир. Далі йогурт нас преміали. Йогурт. Ціна тридцять шість дев'яносто дев'ять. Зефір. <laughs> Бадьорість вітамінний. Це не, не що-небудь. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Олія. Олія сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Також якась там скидка, но невелика. Все дорого. Ще такий сирочок вишневий. Також по двадцять дві дев'яносто, тобто сорок п'ять вісімдесят за дві штучки. Пакетик тут порахований гривня двадцять. Ну, мабуть, та ж груша же ж вставлена в пакет. І далі жуйка. Жуйка на акції по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. двадцять дев'ять дев'яносто вісім за дві. І ще йогурт. Ось такий з чорницею. Йогурт сорок шість сорок дев'ять. Акційна ціна. Гривенька за доставочку. сім сорок дев'ять пакет, дівчата, і набігла. Ось така ось сума. Так що в мене сьогодні такі покупочки. Дивіться. <laughs> Ідіть собі щось купляйте. Сьогодні купляємо, бо того, що завжди щось треба. А що його відкладати? Хто його знає, як, як воно буде далі. Треба купили. Все, всім бажаю гарного дня, всім бажаю мирного неба над головою. Всім бажаю вдалих покупок, не рахувати гроші, хай вам на все вистачає. І всім до зустрічі!